Один мангал, а друга уличная печь.
Добрий ранок, марганчані. Дивіться, які кулібіні живуть у нашому місті. На ринку Держбуду спокійно можна прийти до нас в куточок і побачити. Отакий стилізований мангал. Дивіться, яка прелесть. Нержавейка вічна на всю оставшуюся жизнь. А оце ж печь. Можна сковородку, можна чугунок. Віталійчик, а що ще вона може? А як висипається там з нього? А, там же ж дірочки, все просипається, потім винімається. Да. От таку прелесть можна купити у нас на Держбуді, в наших строительных рядах, ремонтних. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Все, що хочеш. Можна навіть прийти, роздивитися і придбати те, що ви забули, що вам треба, і не знаєте, де взяти. А воно ось все, пожалуйста. Пожалуйста. А топор який, ба? А ось які молотки, і колуни, і що тільки немає. Дивіться. Дивіться, скобяний магазин на ринку Держбуду. Що не додивилися, то приходьте, роздивіться. І обов'язково ви щось для себе знайдете. Ось ось стилізована буржуйка, дивіться, із балона зроблена буржуєчка. Якщо екстрено, терміново комусь треба обігріти оселю і ніде взяти. І скільки така прелесть? 2500 і ваша Доставка безкоштовна, компактна.
Безкоштовна доставка. Воно ще невеличке.
А, і ось все є буржуєчка. Времена настали такі. Да, теж дивись, яка компактна, класна буржуєчка. Так що такі речі є у нас на Держбуді. Приходьте, придивляйтеся, роздивляйтеся, торгуйтеся, і все буде добре.